В мене сьогодні happy birthday. Happy birthday в мене! Да. Ой, ну спасибо. А що таке? Wine? Це вино чи що? Вино? Ну, буду, а як же? Наливай. О, документи? Документи він хоче. Документи! О, мені вже 18 год є. Наливай, не бійся, вже 18 год є мені. Ой, ти бач, видно, подумав, що мені 18 год ще нема. Це, Іване, коли б не от того ейвоновського крему я так омолодилась. А я зразу побачила, що то крем хороший. А як вернемося, надо буде ще в Наташки баночку заказать, поки не подорожало. Ти що будеш, Іване, вибрав уже? Та я не знаю, я б така, що ме кусок телятини ізділа. Ну, кого? Ні, я роздіватися не хочу. Ну, я в кожаній курточці. Ти що, смієшся? Ще не хватало, щоб хтось свиснув. Та ну того, що відкіль ти знаєш, Іване, що тут за люди? Он де яка сидить. Викрашена в зелене, ну, в носа щось за проволоку позастромляло. Ти знаєш, що там у нього в тій голові? Ні, ну його к чорту, я лучше в діда посидю. Береженого Бог береже. Ну, і де той офіціант лазить? Скільки нам його ще ждать? Хорошо, що я хоч додумалась ото утром сиру крашенку випить. Вже б, наверно, в голодний обморок упала, їй-богу. Човпе. Плететься, як за волами. От хороша в людини робота. Люди тут уже з голоду пухнуть, ну, а він ходить, прохлаждається. Що заказувати будем? А що я хотіла? Боже, поки дождалися, вас дуже довго не було. О, у мене все вилетіло з голови. О, що я казала, Іване? О, телятину. Телятина! О, кусок телятини хочу. О, не поніма ні чорта. О, ну та я ж бачу по ньому. Стоїть, вилупився, як баран на нові двері. Ох, де вони їх тільки понабирали, мені інтересно. Ох, так, ладно, диви. О, cow! Cow! Му! Му! О. Beef? Beef? Чи що він каже? Що це таке? О, в мене ж переводчик є в телефоні. Чого я сидю, як отой Стецько? Так, а ну, beef. О, нє, яловичина, нє, нє. No, вона жорстка, жорстка яловичина, в баби вже зубів нема. Нічим жувати. Ой, ну як оце йому об'яснить?
Ой, ладно, дивись на мене. О, дивись внимательно. О, ков! Ков! Му! О, тільки ков дитина. О, ков дитина, мале. О. О, дитина цицьку витягла і годує його цицькою. О, цицькою годує. О, а воно. Пойняв? Чи ні? Чи щоб воно пойняло? О. Ну, щось пише. О, щось пише. Ну, я думаю, що поняв. О, то що я вже так розжувала, ну, що тільки дурачок не пойме. Так, Іване, а що його до м'яса взять, як ти думаєш? Картоплі, га? Ну, давай картоплі. Картоплі! О, жареної картоплі. О, синеглазка. Хороший сорт, чи які у вас там сорта, я не знаю. О, ну, щось записав. Ой, подрьопав. Ну от, за що воно <laughs> хоч зарплату получа, скажи мені? За те, що ходить, зуби скалить. Наша Рамона, <laughs> мабуть, і то розумніша, їй Богу. Я її раз в череду одігнала, о, вона на другий день вже сама вернулась. А цьому розказала, об'яснила, показала. О. А воно тупе, як сибірський валянок, хай Господь милує. Ой, скатерть пожмакана. Ну от скажи, Іване, могли б за отакі гроші, о, хоч би скатерть погладить? Таке, як вроді би її хто з гузна витяг, цю скатерть. Так, хлопчики і дівчатка, ви вже пойняли, що я сьогодні праздную іменини. О, і по традиції, для тих, хто хоче мене поздравить, я даю таку можливість. Під відео в описанні я оставлю номер карточки. О, це тільки для тих, хто хоче, і тільки для тих, хто може. І можете мене по цій карточці поздравить. Зарані всім спасибо, всім хорошого дня. Пока.